Это готовая продукция, которую у нас будет выпускать именно наша линия. Это ролики, э, если я не ошибаюсь, дефлек- дефлекторные ролики для конвейеров. Это ролики для э, конвейеров другой длины. Для... То есть ролик делается под определенную ширину ленты конвейера.
Науково-виробниче підприємство «Крамтехцентр» працювало у Краматорську з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Нині його частково перемістили до Дніпра. Сюди вдалося перевести більше двадцяти одиниць обладнання.
По этой стороне у нас идет заготовка стаканов для роликов, начиная от заготовки, дальше по терминалам передается на пресса и в конце концов до завальцовки доходит до конечного продукта. Э, Здесь с этой стороны оси для роликов, также идут заготовки и сходятся в крайние точки на сборке.
Олексій працює на підприємстві «Крамтехцентр» вже близько семи років. До Дніпра переїхав разом з родиною.
Подобрали площадку именно здесь, в Днепре, поэтому э, ну, по определенным логистическим соображениям, также по возможности арендовать здесь э, жилье и производственные площадки, ну и также по ресурсам и далее логистически уже по готовой продукции. Тяжело, вдалеке от дома всегда тяжело.
Підприємство виготовляє обладнання для гірничої, металургійної, добувної промисловості. Працюють також і для закордонних замовників, каже фінансова директорка Ольга Цюх.
Зараз у нас є контракт з австрійською фірмою. Ми виготовляємо кон- кон- контейнери для бобових. І зараз ми закінчуємо виготовлення та поставку цього обладнання.
Ольга Цюх каже, обладнання почали вивозити ще у березні. Наприкінці квітня, коли знайшли приміщення, його почали встановлювати. Частина підприємства, яка залишилася у Краматорську, продовжує працювати.
У нас дуже важке обладнання, його неможливо зірвати. І якщо б ми його почали б розбирати, зривати, ми б зірвали всі строки постачі обладнання, яке у нас вже було підписано по контрактам. Ми будемо намагатись більше сюди перевести своїх співробітників, але до тих пір, поки буде можливість там працювати, ми будемо працювати там. Наразі нам замовила міська рада Краматорська буржуйки, то я розумію так, що ми будемо буржуйками і свої цехи опалювати.
Нині на підприємстві сто шістдесят сім робітників. До повномасштабної війни працювали двісті двадцять співробітників. У вересні у Дніпрі планують розпочати випуск продукції. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.